Сюди до драбини. Ага, поняв. Все, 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 все. Я розібрався. Я розібрався.
Fucking Christ.
То записати, може, того треба? Ні, не треба.
I wish there was a choice
Ох ти, бляха-муха. Все, ми впали. А перший Outlast проходив? Да. Ми до того проходили перший Outlast. Фу, у нас всі руки в якомусь гамні. Ще й мухи смердячі. Я навіть через, через екран той запах почув. Смердячих мух. Може записати щось треба? Ні, нічого. Ой. Ой, Ілля, дякую за подаруночок. Ох, ніхера не видно, тепер пляма посеред екрану тупо велика. Вам там нормально видно, guys? Скільки важить другий Outlast? Е, будь ласка, підскажи. Е, зараз Петерсон, Петерсон, зараз я тобі підскажу, зараз я тобі підскажу. Guys, підписуйтеся, будь ласка, на канал і тапайте по екранчику, буду вам дуже вдячний. Скільки важить другий Outlast? Зараз я тобі скажу. Петерсон, дякую за підписку. Другий Outlast. Так, негативес, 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 ігри, ігри Outlast два. Е, Відвідати сторінку крамниці. О, фу, де то воно є? Інформація, інформація, інформація про ігру. Давайте в бібліотеку краще свою зайдемо. В бібліотеки подивимося. <clears throat> Інформація про гру. Red Barrett, сімейна бібліотека.
Франшиза Outlast. А як подивитися системні? Коротше, вона десь п'ятнадцять гіг. Ні, навіть менше, здається. Вона важить, я не пам'ятаю точно. Я скачував, скільки там було. Я не пам'ятаю. Центр завантаження. Заплановано. Бляха, муха. А як подивитися? Я не знаю. Читер. Привіт, Назік. Що ти? Фу, а де пише? А де пише? Я без поняття, чесно. А де тут пише? Скільки вона має? Я не знаю, на с- в Стімі не пише. Я не знаю. тридцять, тридцять два гіга? Реально? Ох, то що таке було тільки що? Я правильно йду?
The fuck was that? There's gotta be another way.
Коротше, як я поняв, мені не сюди, мені треба туди, коротше. Ладно, побігли сюди. Побігли сюди. Так, як я поняв, мені треба сюди залізти. По слідам, по слідам, по слідам. І тут. Ох, поняв, поняв. Там батарейка! Вертаємося назад. Там батарейка знизу. Там знизу батарейка. Що він її зразу перезаряджає? Як знати, скільки в мене батарейок? Взагалі. Скільки в мене взагалі батарейок? Кількість батарейок можна якось подивитися? Guys, як подивитися кількість батарейок? Привіт! О, Максим, привіт! Приємно тобі перегляду. Давай, вилазь. Так, у нас пішла сохранка. Угу. Ой, ні, то я погано щось зробив. То я щось дуже погано зробив. Я щось взагалі не туди стрибнув. То мені точно не сюди треба було. Мені туди наверх треба було по драбині. Пацан, ти неправильно. Тобі не стрішно в темноті одному? Ні. Ех! Мені сюди тепер треба було залізти. А, ну так правильно, я ж тут був. А далі куди? А далі куди? Та штука не підбирається. Сюди? Ага, вон, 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 вон. Поняв, поняв. Не стрішно, ні, мені не стрішно. Ох ти, блін.
Народ, підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Буду дуже вдячний за підписку. Чо, чо мене лагає? Що мене лагає? тридцять сім F P S в Outlast другому? Що прикалуються? Що, що за прос-, просадки кончені?
Church. No, no. It's some kind of heretic temple.
Із-за чого вони? Давайте я альтабнуся. Я альтабнуся і може диспетчер задач закрию якісь зайві процеси, щоб воно в мене не лагало. Та в мене, по суті, немає ніяких зайвих процесів. Коротше, я не знаю, чого воно мене лагає. Коротше, тут та церква якась. Чого він зразу її перезаряджає? Він зразу перезаряджає батарейку. Що за бред? Перезарядити батарейку на R, ти на ультра граєш, да? Там ж перезарядити батарейку на R. Правильно? Управління. А, а ні, тут нема такого. Вона сама, напевно, перезаряджається. Та пробел. Замена батареї. Вот, на клавішу R. Вернуться к игре. А як подивитися кількість батарейок? Вот, в мене батарейок нема. Він не перезаряджає батарейку. Він не перезаряджає батарейку. Якого фіга? Якого фіга я батарейку підбираю і він її зразу використовує?
No, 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 no. Please.
Вот, батарейка не перезаряджається.
Please, no.
Оп, а де вона ділася?
That has to be the chapel.
Ага. Коротше, мені треба от сюди. Ща в селі будеш. Мені чомусь вибиває. Вибиває мій ефір? Оу. А чо так? Не знаю. І тут мала би лежати батарейка, бо тут челік з фонариком, типу, сидить. Лежить, точніше, озябший. А батарейки біля нього нема. Типа, по факту, якби мала бути, но її там нема. Користувачу. А, поняв, якась ерунда. О, народ, всім приємно пер... Влад, дякую тобі за розочку. Максим, дякую за подаруночок. Я навіть не бачив, що ви скинули. Дуже вдячний за подарунок. В темноті взагалі нічого не видно. Тут десь та відьма грьобана була, ні? Тільки що. Що за звук був? О, тут ніфіга не буде видно зараз. Батарейки ніде нема, кстати.
You hate God because he made you kill your child. God himself killed his own child, nailed him to a tree, and hung him, suffering for days before he died.
А якісь документи, ще щось тут є?
And when his only son said, "Why hast thou taken me?"
Ви можете спрятатися під кроватью. Ні, мені не треба, дякую.
He said not a word.
Через вікно, може, треба вилізти?
I am that I am. I am that I am.
Ага.
We stand guard at the gate through which the Antichrist will breach this world.
А, мені в ту сторону треба сунути ту шафу.
We are at the cusp of Armageddon.
Ох ти, блін. Я впав, покоцався трошки. Так, тут в нас нічого нема. Я зараз качую ігру Uncharted два, прикольна гра. Ну, я чув про неї. Ну, мені крім G T A і Ghost Recon, а більше ніякі ігри від третього лиця не подобаються по факту.
That might be an elevator. It's up there, isn't it?
Коротше, тут треба якусь штуку, десь щось нагору тягнути, але я хочу спочатку піти роздивитися, що тут робиться. Там хтось двері відкрив.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Що вона там меле?
There's there's blood, but it is joyous.
Дурна коза.
We are the sorrows of a failed life. This arbor is the place of the breaking forth of the children of hell, but also
Тут нічого нема? Нафіг я сюди прийшов? О, тут ще щось є. А тут закрито. О, Білорок, привіт, приємного перегляду.
glory to day. Living dinner was not
Приємного перегляду всім. А чому я не граю хорори? Тому що там нічого не видно. А. <laughs>
Glory of revelation. Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous on, for we are the sorrows of the failed.
Ну, вона вроді мирна, вона...
And this arbor is a place of breaking forth yes, the children of hell, but also
Поняв? Не лізу. Поняв? Треба звідти чесати.
by salvation.
І там тебе відоси відправляв. Я видів, я від... на них відповів.
Is his prophet and not
Жанр ар пе ге граєш? О, а що то є, типа?
Power's cut off.
Вам нужно запустити генератор.
But they've got to have a generator or something.
А, генератор треба включити.
Fucking thing doesn't run on prayers.
То мені в будь-якому випадку треба, коротше, туди йти.
glory of
Ох ти ж! Ага, то була, коротше, моя помилка. Туди не треба було лізти. Угу.
That might be an elevator. Uh, it's up there, isn't it?
А, то мені в будь-якому випадку, коротше, треба було йти сюди. Як батарейки міняти?
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord.
The sins of mine bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joy.
Там той чепух йде.
We
Я не видно, вибачте за мат. Та то можеш спокійно матами писати, пофіг. А, типу Skyrim, Horizon, God of War, топ. А, ні, таке я не люблю. Таке я не люблю, ні-ні-ні.
salvation.
РПГшки мені точно не заходять.
God is great and not is his prophet, and not ransom. You don't turn your back on God! Not will redeem us from death. For evil intention cannot be hidden.
Так, тут щось є? Нічого нема.
Rejoice.
Батарейку. Ну я надіюсь, він її не перезарядить зразу.
The sin
Ну він взяв її і зразу перезарядив. Ну якого. Ну ти придурка кусок.
wailing,
Галімого, нафіг ти то зробив.
there's blood, but it is joyous.
О, бінт.
We are in the sorrows of a travailing woman. From this arbor is the place of yes, the children of hell, but also of our salvation.
Ой, що ти зробив?
Is great and not is and not.
О, бля!
Thou dost but hate me. Thou lovest me not. The Spirit of the Lord cannot.
О, я генератор знайшов.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Ух ти, бля!
Oh, fuck me.
Вона нам зараз не зробить жопу. Вона нам зараз жопу не зробить. Тут документ якийсь є.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of thine bound up and all debts to God come due.
Тут можна іншою стороною обійти, бо я чую, як ми підемо туди, то вона нам зараз ножа запхає в сраку.
Wailing. There's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Ні, вона ніфіга нам не зробила.
From this arbor is the place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation.
Закрито тут.
God is great and not is and not ransom.
<sighs>
Knives
Відьма! Там відьма тая! Відкривай двері! Ай, двері не відкриваються! Ой, вона близько! Умахуєм, умахуєм! Умахуєм від неї, guys! Ой, побігли! Давай, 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 давай! Ми захакалися, ми захакалися! Давай тянути!
I have sinned.
Все, давай, коза грьобана!
I will be ravenous in my